Доброго дня, бажаю всім здоров'я. Я представник компанії BlueBird. І зараз ми переглянемо, розглянемо наш РЕБ ГРЕЦЬ три М, підключення, встановлення на дах автівки антен. Так, поїхали. Ось у нас сам РЕБ. Кріплення для антен на дах автівки і самі антени. Дроти, подовжувач для антенного тракту на дах, на дах автівки і кріплення самого релінга. Також у нас в комплекті є інструкція. По-перше, відкриваємо захисні ковпачки, знімаємо, розпаковуємо антени. Якщо це окопний варіант, який буде встановлений там десь в окопі, то розглянемо цей варіант, що ми прикручуємо антени зразу на пристрій. Все по номерам. Антена номер один, і на корпусі у нас є номер один. Антена номер два, захисний ковпачок. Антена номер два. І також у нас третя антена з третім номером. Затискаємо антени дуже міцно, щоб вони не прокручувались, бо пару обертів лівіше-правіше, то може бути погане з'єднання і в нас вигорить модуль. Так, ми під'єднали антени, далі ми розпаковуємо кабелі. Ось ми бачимо кабель живлення. Є роз'єм під двісті двадцять вольт. Все, РЕБ у нас готовий. Також ми комплектуємо наші реби дистанційним е, пультом керування за, ну, там, доп. Опція. Ось у нас такий гарний пульт. Включаємо наш EcoFlow чи Bluetti. Під'єднуємо дистанційне керування, під'єднуємо живлення. Далі. Це у нас кнопка живлення. Вмикається, е, вмикає блоки, блоки живлення і дистанційним пультом. Все. Охолодження є. РЕБ готовий, готовий до тестування. І далі ми кнопочками один, два, три включаємо е, послідовно е, модулі генератора шуму. Е, кнопочка один – це у нас частота сімсот вісімсот мегагерц. Кнопочка два – це у нас вісімсот дев'ятсот двадцять. І кнопочка три – це третій діапазон е, дев'ятсот тисяча п'ятдесят. Все, поїхали. РЕБ у нас працює. Дистанційним пультом ми можемо його вимкнути або включити.
Також можна побачити напругу е, в ватах, яку потребляє сам РЕБ. Тобто, якщо у нас триста плюс ватт, то всі три модуля у нас працюють нормально. Е, Виключаємо пристрій. Ну, попередньо виключаємо пристрій, щоб не спалити модулі. Потім відкручуємо антени. І далі ми розсмотримо кріплення на, на дах автівки. Під'єднуємо кабелі подовження антенного тракту. Ось у нас саме кріплення для антен. І в комплекті на антенах одразу йдуть такі пластикові ковпачки, які треба обов'язково надіти, щоб добре зафіксувати антенну і щоб вона не перемикала між, між собою на корпус. І так, от ми змонтовуємо наш, наші антени на кронштейн. Все піджимаємо, обов'язково не забуваємо про резинову шлангу прокладку. Антени у нас тримаються міцно, все у нас крутиться. І починаємо під'єднувати так же само по номерам. один, два, три. Перший кабель, перша частота, перша антена. Ось так у нас все виглядає. Комплектуємо ми цей кронштейн ось такими зажимами. Встановлюємо на будь-який релінг авто чи там на дах, де як буде дозволяти модифікація вашої автівки. Так, ну думаю, тут все ясно. Перевіряємо РЕБ, включаємо наш пульт, живлення. один, два, три. Все, РЕБ у нас працює. триста двадцять ватт потужність. Ось так. Також ми можемо докомплектовувати наш РЕБ от такими амортизаційними пружинами. Це теж така ж сама балка, але трохи з двох е, частей зроблена, трохи удлинена для того, того, щоб ми могли монтувати такий вид антен, як квадрофіляри. Ось такі пасочки у нас вийшли. вийшли. Я думаю, що на цьому все. Бажаю всім здоров'я.